Вчителька української дистанційної школи, модераторка мовного клубу для внутрішньо переміщених осіб та організаторка просвітницького проєкту «Уроки української у тролейбусах». Це про освітянку Людмилу Ющенко. Сьогодні ми будемо говорити з нею про сучасні моделі освіти та принципи викладання. Пані Людмила, я вас вітаю.
Вітаю, пані Мар'яно.
Крім того, що я вже сказала, ви ще є доцентом кафедри Черкаського інституту післядипломної освіти. Яким чином ви задіяні в такій кількості проєктів?
Справа в тім, що дійсно я свою діяльність педагогічно починала як учитель української мови, літератури та зарубіжної літератури і працювала в одній із черкаських шкіл. Близько двадцяти років, справді такого практичного, доволі нестандартного досвіду. Та в певний момент свого життя я все-таки вирішила, що мені потрібно десь урізноманітнити свою діяльність. Мені завжди була цікава наука, дослідження літератури, літературних образів, зокрема. Тому я стала на шлях науковий і досліджувала літературні твори, аналізувала їх та захистила кандидатську дисертацію. Саме з огляду на це, відповідно, я й маю сьогодні таку роботу, працюю доцентом в Черкаському обласному інституті післядипломної освіти педагогічних працівників. Знову ж таки, це інша діяльність, бо це робота із дорослими, з учителями, які багато чого знають, які багато чого вміють, які самі е, теж так само, як і я, е, викладають.
Викладаю.
Проєкти в основному у мене і пов'язані саме із українською мовою, із тим, як викладати, як співпрацювати із дітьми, із дорослими.
Але це такі різні направленості. От ви ще викладаєте в онлайн-школі для дітей, які живуть в інших країнах, не в Україні.
Так, це теж цікавий досвід. Насправді, це проєкт волонтерський, він саме так себе позиціонував дві тисячі двадцять другого року. Українські і словацькі волонтери, педагоги вирішили справді підтримати українських дітей, які вимушено переїхали до інших країн або ж залишалися тут, в Україні. І ми знаємо, що це дійсно була така хвиля непроста, коли це було дистанційне навчання. Тому школа об'єднала таких ініціаторів, небайдужих педагогів, які намагалися підтримати українських дітей і їхніх батьків. Це теж цікава сторінка в моїй діяльності, в моєму житті, тому що дітки виходять на зв'язок із сорока двох країн світу. І це школа нестандартна, де немає приміщення, але є учні, є їхні батьки, для яких ми проводимо дуже багато цікавих заходів.
А є відмінності у принципах викладання в онлайн-школі, в якій ви викладаєте, і у звичайній школі, коли йдуть онлайн уроки?
Я би сказала, що, звісно, тут є різниця в тому, що, наприклад, у нас немає дзвінків, у нас є просто розклад, і всі дотримуються того графіка, який вже встановлений. Справді, у нас немає приміщення, тому що тут кожен виходить із тієї локації, де він перебуває, бо і вчителі часто теж не в Україні, а вимушено переселені і виходять на зв'язок із інших країн світу. Тут є онлайн педради, так само наради, зустрічі. Тут є зустрічі онлайн, а вони тільки онлайн, із батьками, бо у нас є така теж хвиля, я би сказала, такий вектор діяльності, коли ми співпрацюємо із батьками в тому напрямку, щоб їм теж щось підказати, і якось їх підтримати.
От чому ви навчились новому, або, можливо, вам довелося перевчитися, або поглянути по-іншому на ситуацію?
Кожна робота – це досвід, і це щось нове, без сумніву.
Тут що ви нове взяли?
У нас тут є платформа, на якій ми розміщуємо свій контент. Так само тут є те, що, наприклад, ми спілкуємося через телеграм-канали, телеграм-групи в нас є, де всі вирішуємо питання. Або, наприклад, кожен клас має свій канал, або, скажімо, це канал, де пов'язані такі питання із нашою позакласною роботою, із факультативами, із, скажімо, батьківською співпрацею, із співпрацею з дітьми. Є окремо для початкової школи канал. Тобто, ну, тут теж така своя.
От які навики ви мали мати, щоб працювати на цій роботі?
Без сумніву, це цифрова грамотність, цифрові навички, які сьогодні потрібні кожному вчителю. Це якраз перше, що потрібно. Але, безперечно, що ти щоразу щось маєш вигадувати нове, аби дивувати. Бо кожен раз і кожен урок, якщо, наприклад, ми показуємо презентацію, і у нас є ось ці, умовно, віконечка, де ми бачимо одне одного, вмикаємо камери чи мікрофони, Це вже стає стандартним. Тому треба дивувати і вигадуємо, і уроки, наприклад, із домашніми улюбленцями, і, наприклад, поза межами своєї кімнати чи кабінету, чи, скажімо, чаювання, чи з улюбленою стравою, чи, можливо, ми використовуємо одяг одного кольору, і це потім уже має своє пояснення, чому, наприклад, я запропонувала саме такий колір чи два кольори, чи, наприклад, в контексті певних свят, певних дат.
В усіх вже різний світогляд. Ви під них підлаштовуєтесь?
Я думаю, що ми одне на одного впливаємо. Вони на мене, а я на них. Це нормально. Ми різного віку, у нас різний досвід, у нас різне світобачення. Та це класно, коли справді ти береш і фактично десь і підтримуєш когось, і береш ось цю енергетику молоді, і сам навчаєшся без сумніву, і передаєш інформацію іншим, а потім бачиш результат.
І навчаєш, і сам навчаєшся.
Це взагалі приємно.
Інший проєкт, у якому ви так само співпрацювали з дітками, це «Українська у тролейбусах». Цей проєкт створювали разом з школярами. Ініціатива виходила від дорослих чи від дітей?
Я би сказала, що знову ж таки це ідея, яка народилася у співпраці. Оскільки сьогодні діти так само пропонують під час уроків дуже багато різних задумів і презентують, наприклад, правила нестандартно, завдяки інфографіці, відеороликам, аудіороликам. Тож я і подумала, що це би було цікаво і дітям, і дорослим, і можна справді зняти або відео, або, наприклад, записати такі аудіоролики, які би так от ненав'язливо, дуже толерантно, легко впливали на тих, хто це прослуховує. І вивчати українську можна, виявляється, навіть, як то кажуть, того не підозрюючи. Скажімо, пасажири їдуть у тролейбусі і чують, так, і чують, як це може бути правильно і як навпаки не варто говорити.
Пасивне вивчення української.
Запам'ятайте, не на протязі тижня, а протягом тижня. Протяг – це різкий струмінь повітря, що продуває приміщення крізь щілини або відчинені двері чи вікна. Наприклад, протяг у кімнаті, протяг у салоні авто.
А протягом – це позначення часу.
Насправді такі проєкти, вони більш корисні от дітям, які задіяні, які їх створюють, чи таки дорослим, для яких воно створювалося?
Мені здається, що тут і зацікавлені всі сторони, і так само вплив теж відчутно саме на прикладі всіх сторін.
А в дітей ви помітили потім, вони вивчили самі ці правила?
Думаю, так. <laughs> З огляду на те, що записи були, і ми кілька разів повторювали тексти, створювали їх разом, тому, думаю, запам'ятали.
На вашу думку, вчителю обов'язково виходити от за межі шкільної освітньої програми в такі проєкти?
У кожного свої вподобання, кожен обирає для себе свій шлях, але з огляду на мій досвід можу сказати, що сьогодні дуже багато вчителів є учасниками і учасницями різних проєктів, не тільки мовних, а різних, ті, які пов'язані справді із фінансовою грамотністю, із мовною грамотністю, із медіаграмотністю. Це дає змогу вчителям справді розширювати коло своїх навичок і бути цікавими і собі, і тим, із ким працюють.
Ви в освіті двадцять років. Самі діти за цей час змінилися?
Я завжди кажу, що діти змінюються залежно від того, як змінюються умови. Оскільки умови життя змінюються, у нас багато чого позитивного, цивілізація рухається, але з іншого боку у нас багато й викликів. А оскільки є виклики, є щось нове, незнайоме нам, нам треба їх долати, треба відповідно реагувати. Тож це роблять і діти, ну а педагоги допомагають у цьому їм.
Тобто рушійна сила все-таки діти, вони змінюються, педагоги за ними.
Я би сказала, що це взаємне. Тут складно визначити, я нас, насправді не переймалася тим питанням, хто кого, але я би сказала, що це взаємно. І педагоги так само впливають на те, щоб діти формували свої навички двадцять першого століття, і так само діти.
За двадцять років, поки ви в освіті, змінювалися так само і освітні програми. Нині, коли ви задіяні в різних проєктах, ви ці програми самі пишете, чи ви вже користуєтесь готовими, вам їх надають?
Сьогодні у вчителя є вибір, дійсно. Якщо він хоче створити щось своє, він долучається до цього процесу, в нього є сьогодні таке поле для діяльності, для творчості, презентації до реалізації цієї програми.
Ви як робите?
Я так насправді і роблю, дійсно. Вважаю, що є певна канва, якої я маю дотримуватися, але якщо у мене є якісь ідеї, і вони сьогодні цікаві дітям, і це дає результат позитивний насамперед для їхнього розвитку, чому ні?
Без цього ніяк.
Я знаю, що ви навіть викладаєте, проводите уроки у кав'ярнях. Для кого такі уроки?
Так, є такий досвід. Дійсно, це відбувається тому, що часом справді є якісь такі моменти, коли ми в дорозі, коли нам треба встигнути на урок, коли треба зловити інтернет, коли треба відповідне освітлення. І тому справді є такі моменти, коли можна це робити, і вже я домовляюся із адміністраторами кав'ярень, щоб провести якесь заняття сорок хвилин.
Ви викладали для дорослих внутрішньо переміщених осіб, це був розмовний клуб. Яке ваше завдання там було?
Так, дійсно, я так само долучилася до волонтерського проєкту «Єдині» і була модераторкою одного із розмовних клубів. Це теж цікавий досвід насправді, тому що його відвідували і місцеві черкасці, і внутрішньо переміщені особи. Знову ж таки, мета – популяризація української мови, аби ми позбувалися суржика. Та я знаю, що багатьом це складно. Є певні психологічні бар'єри. Аби їх долати, якраз і було організовано саме такі клуби.
Яка специфіка такої роботи?
Це вже не педагогічна спільнота, це люди різної спеціальності, люди різного віку в одній аудиторії, в них різні інтереси. Та ми їх об'єднували завдяки різним активним вправам, завдяки різним конкурсам, і, відповідно, вони так само переконано почували себе комфортно у цих клубах.
Як це працювало? От від розробки занять до самого е, процесу.
Якщо є проєкт і є організатори, то нам пропонують як модераторам, як учасникам цього проєкту певну канву. Тобто є певні сценарії, є перелік відповідних вправ. Тобто ми можемо цим послуговуватися. Та знову ж таки, сьогодні всі дуже цінують креативний підхід. І якщо це працює, якщо це вже має позитивний результат, чому ні? Тому, звісно, організатори цього проєкту підтримували ідею додавати щось своє. Що, зрештою, я робила?
В чому полягала креативність?
Креативність полягала в тому, щоб, наприклад, знову ж таки, скажімо, організувати такі зустрічі в різних місцях. Це могли бути, наприклад, і наприклад, на вулиці чи, скажімо, в приміщенні, в приміщенні бібліотеки, де навіть сама атмосфера сприяє вивченню української. Крім того, ми могли зустрічатися на вулиці, це були екскурсії містом. І саме в такий спосіб ми і обговорювали українською ті питання, які були цікаві, особливо внутрішньо переміщеним особам. А з іншого боку, і це була така своєрідна практика і зацікавлення. Це такі яскраві приклади.
А скільки тривали заняття?
По-різному. <laughs> Насправді, ми планували, що це буде в межах години-півтори, але вони тривали й довше, тому що якщо людина виявила бажання прийти у клуб, дійсно позбутися суржика, дізнатися щось нове з українського правопису, слововживання, то це її вибір. В неї нема жодних обмежень. Вона має час, вона має зацікавлення, має бажання і приходить, просто насолоджується процесом. Тому час для нас теж летів швидко, і ми не обмежувалися півтори годинними заняттями, це було і довше.
А як думаєте, вони будуть надалі розмовляти українською?
Я навіть знаю таких осіб, які розмовляють уже українською.
Я вам дякую за розмову і за вашу діяльність.